Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні п'ятниця, у нас ранок. І ось такий ранок. Не дуже він по погодних умовах. Зараз без десяти сьома, і я їду подаватися на предзамовлення по Uber. Встиг вже зробити п'ять замовлень по Uber. Е, в мене було на п'яту ранку предзамовлення. Потім, е, потім, потім з Жидехи на Жидеху. З Жидехи прийшов комфорт на Борщагівку. І з Борщагівки мені залетіло, воно було як предзамовлення, але хтось відмовився, і воно мені прийшло на сейчас, на зараз. Там триста з чимось е, на Жидеху знову. Клас, клас. Повернувся на Жидеху, там десь без десяти шостої був. Е, Зачекав хвилин так з п'ятнадцять, можливо, з двадцять. Зробив перекур і пішов уже сніг. Пішла ось така от погода. Прийшло, прийшла мінімалочка, ну не мінімалочка, ну таке коротесеньке замовлення з південного вокзалу на Поділ. Приїхав туди, ну там недовго, хвилин десять зачекав. І прийшло замовлення знов таки на ЖДХ. Відвіз іноземцям. І, гадаю, треба, навіть не буду нічого ловити у бік предзамовлення, хоча міг би. Але з такими поганими погодними умовами я вирішив, я краще потихесеньку, потихесеньку покачуся у бік предзамовлення. Цю жіночку я вже возив е, декілька разів. О, що таке? Система антиудар. Чого тільки не зрозуміло, попереду нема нікого. Ну як, була машина, але ж ми там майже не їхали, стояли. Ну, ось так. Ось. І її треба буде на Охматдит.
І ще со вчора, це предзамовлення мені прийшло, от вранці дало. А со вчора в мене було предзамовлення з Ахмадєта на восьму десять ранку. Там два з половиною кілометри, кор-, коротше, три кілометри нехай буде. Щось проїхати, триста з чимось там на Поділ, здається. І тут підкинуло ще те замовлення. Ну, на Охматдит. Ну, клас, клас. Отже, м, ранок чудовий. За першу годину в мене вже було там щось дев'ятсот з комі-, з копійками. Зараз не дивився. Ну, вже розповім вам, як з-, завершу першу зміну. Ну і в мене квест знову по Uber. П'ятниця, субота та неділя, тридцять замовлень потрібно зробити. Тому я зараз, в принципі, буду катати лише Uber, X та Комфорт, що буде залітати, щоб зробити за сьогодні, ну, хоча б, хо-, хоча б п'ятнадцять замовлень хочу. Старт гарний, вже п'ять є. Е, зараз буде шосте предзамовлення, потім сьоме предзамовлення, один за одним. Ну, а там подивимось, я гадаю, до десятої, до одинадцятої замовлення будуть. Хоча, можливо, і, і довше, ну, коротше. Бо погодні умови дуже-дуже погані. Як, як не хотілося того снігу, блін, мороз морозом, фіг на нього. А от сніг, ну це вже зовсім інша історія. Дуже повільно треба їхати, дуже обережно. Я не люблю. Навіть яка б у вас гума не була, новесенька, супер-пупер, з-, по десять тисяч гривень, там по дванадцять за колесо. Все одно це не є, ні, ні, ніяких жодних гарантій вам не дає, що вас не занесе десь на повороті, на спуску або на підйом не буксаньоті. Льот може десь попасти. Ну, коротше, біда-біда. Ще дворники, як бачите, працюють погано. А машина то не моя, я ж не буду тут міняти дворники. Ну, коротше. Якось так. Ладно, друзі, опять затягнув. Вже вийдемо з вами на зв'язок, як завершу першу зміну.
Ну що, друзі, ось і відпрацював я першу зміну. Ранок вийшов дуже-дуже продуктивний. Зараз майже пів дванадцята, ну, поки доїду додому, буде пів дванадцята. І пробіг буде, поки доїду додому, сто шістдесят кілометрів. І каса три з половиною. Там три чотириста сімдесят п'ять по Uber і полтосик або шістдесят десь гривень чаюшки за готівку. Ну, коротше, три з половиною. За шість з половиною годин. Ну, дуже-дуже непогано. А, і, до речі, лише Uber катав і зробив дванадцять замовлень за ранок. Дуже-дуже непогано, я вам хочу сказати. Якщо план на сьогодні стояв п'ятнадцять, а загалом за п'ятницю, суботу та неділю тридцять потрібно, а в дванадцять вже є. Ну, ввечері я стільки навряд чи зможу зробити, ну, не стільки ж, а там багато, скажімо так. Бо я, звісно, подивлюсь, що буде по заторах. У хлопців попитаю. Ось, якщо будуть затори, ну і в баню, буду чекати години восьмої, і там вже вийду. І там попрацюю лише годинки, напевно, дві-дві з половиною по Uber. Якраз зроблю ще там три-чотири замовлення, сподіваюсь. Ну і потім останні години півтори, напевно, треба спробувати по уклону щось спіймати. Якщо буде там якийсь аншлаг. Ну, п'ятниця, напевно, повинен якийсь бути. Ну, подивимось. Ладно, не, не затягуємо відосик. До... Не перемикайтесь і до зв'язку. Ну що, друзі, шоста десять, я вже на другій зміні і виконав е, навіть одне замовлення і взяв його по уклону, бо горіли коефіцієнти. І хлопці сказали, що нема пробок. Я вискочив, ну, взяв триста сімдесят сім по уклону, так, ще під нуль відсотків, залишилось одинадцять замовлень на Поділ. Ну, гадаю, з Подолу та зараз о шостій вечора п'ятсот за десять хоч ще щось візьму. Борода. <laughs> Коефіцієнти потухли, нема нічого. Ну, то таке, працюємо. Е, і, і, і. Що, про що хотів розповісти вам. У Уклона з'явився новий партнер. Е, це ес те о Несемос називається. Широкий від послуг та дуже гарні знижки. Е, тому заходьте в застосунок Uklon Driver у вкладку Driver App. Ознайомтесь більш, більш детально з умовами. Там на щось двадцять п'ять відсотків знижка, на щось там сорок навіть відсотків, без черги там і так далі. Можна замовити запчастини. Ну, заходьте, ознайомлю-, ознайомтесь, там є контакти, кому треба, зв'язуйтесь, користуйтесь. Ну що ж, а я буду щось ловити далі. Вимкнув лише Uber Comfort, поки що тиша. Було класно, було класне замовлення. Я хвать, але віддано другому водію чотириста на Дніпровську набережну, вже чистими. Е, подивився, півгодини їхати, тридцять шість хвилин. Але не встиг взяти. Ну нічого, будемо зараз щось ловити далі. І треба ще майже шість годин є, п'ять з половиною, там плюс-мінус, попрацювати, щоб зробити гарну касу сьогодні. Ну і буду, напевно, налягати на Uber, щоб якомога більше сьогодні закрити, щоб за сьогодні та за завтра вже точно закрити цю промку. Розповім вам вже ввечері, як завершу зміну. Що да як. Так, друзі, ну що, дванадцята. Відпрацювали сьогодні, але я ще не зовсім вдома. Ну, гадаю, поки запишу вам фіналочку, то доїдемо. Е, вийшла дуже-дуже-дуже непогана зміна. Попрацював я. М-м, так, потім, з цікавого. Супер-пупер ввечері жирков не було. Не було в мене. Але спіймав карасика. Півтори, скрін вам зроблю, півтори за двадцять два кілометри. Але це було о двадцять другій п'ятдесят. І Вишгород фіналочка. Ну, таке собі. Туди їхати по факту, по часу було б, я гадаю, хвилин під сорок. Це там двадцять три тридцять, двадцять три тридцять п'ять, там десь я був би в Вишгороді. Ну і потім туліть стільки же кілометрів двадцять п'ять додому. Ну, і вже пустим стопудово. Таке собі задоволення. Так, цифра гарна. Якщо б хвилин на двадцять там раніше було б, то я б ще поїхав. А так, відмінив його, взяв там сімсот п'ятдесят там, за одинадцять, щось таке на Чорнобильську. До цього я виконав, мене, мені прийшло предзамовлення по Uber чотириста двадцять п'ять або чотириста тридцять п'ять моїх на двадцять один двадцять з Південного вокзалу, ну там поруч, на Радужну. І з Радужної я вже переїхав в мост метро, ну і направлявся на Арсенальну. Якраз в десять був би на Арсенальній. Тут бах в ефірі, Квін запрацював, до речі. Ось, я такий, опа, куча машин, люди щось під Квіном стоять. Ну, небагато там пару чоловік стояло. Але машини, все, світиться. І тут бах з Квіна замовлення. сімсот там щось за шістнадцять на Тираспольську. Та чому би й ні? Погнали, відвіз дівчинку. Ось. А от, от, от після, після цього вже поїхав ближче до центру, до Львовської площі, і от там взяв сімсот п'ятдесят за одинадцять, там, здається, було, на Чорнобильську. Звідти повертався вже в центр. Було так двадцять три двадцять десь. Взяв з ефіру з ка пе і е, Смарт Плаза з того боку шістсот за шість на Єреванську. Good, good. Воно корпоративне, його повинні ще перерахувати. Я подав на перерахунок, але усі оператори зайняті. Можливо, ще соточку якусь перерахують, докинуть. Ось. І там вже гадаю, та, напевне, я нічого вже не встигну, двадцять два сорок два. Тут бах, в ефір вилітає, подача там півтора кілометри, чотири хвилини з Богданівської на Донця два. п'ятсот за шість. Та встигну, скільки тут з Донця їхати? Хвать його, е, гарна жіночка, я її віз. По-перше, я знав, куди їхати, я вже відіграв три хвилини е, у навігатора, дві-три хвилини, е, бо поїхав не так, як він вів. Та й жіночка каже, вона нянею там працює, не треба заїжджати, ви вже поспішаєте, мене біля шлагбаума, я там вже по території сама дойду. Ну, вона також зекономила мені хвилинки так три, напевно. Ну, хто працює, знає той Ж К, поки заї-, поки заїдеш, поки виїдеш там, ну.
І я вже на Шулявці, от зараз через дві хвилинки буду вдома. Ну, на, на п'ять хвилинок я там запізнився. Ну, нічого страшного, нічого критичного. І тепер знову забалакався. Е, результати. Попрацював вранці шість з половиною годин і шість годин ввечері. дванадцять з половиною годин повноцінна зміна вийшла. Пробіг. Зараз подивимось. Пробіг триста сімнадцять, зараз кілометр. Ну, нехай буде триста двадцять кілометрів. Нехай. Округлим. І е, каса сім тисяч сімсот. Я гадав, що якщо буде сім, я буду дуже задоволений. А тут сім тисяч сімсот. Ну, красота. Красота. Якщо ще соточку якусь не кинуть, буде взагалі чудово. А ще в мене там якісь п'ятдесят-шістдесят там гривень чаюшки є за готівку. Ну, коротше, сім тисяч сімсот. Пробіг я не шкодував. А, і виконав дев'ятнадцять замовлень по Uber. Також дуже класно. На завтра, та гадаю, за завтра одинадцять замовлень я виконую. І закрою промо-, промку за два дні, а не за три. Ладно, друзі, не забуваємо ставити лайкосик, комент, підписка. І до скорих зустрічей. Ні гвоздя, ні жезла.